Триває наш проєкт «Волинь на варті разом до перемоги». І з нами на зв'язку вже наступний наш спікер Олександр Михельсон, журналіст та оглядач. Пане Олександре, вітання.
Чи чуєте нас?
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олександре, ну одразу ж розпочнемо з однієї з таких новин останніх днів. На Московії хваляться тим, що усиновлюють. Причому це дитячий омбудсмен та Марія Львова-Білова усиновила хлопця з українського Маріуполя. Ось так в нас виходить. Спочатку розбомбили, забрали в дитини дитинство, а тепер ще його будуть так, погіршувати.
Виховувати москалем. Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі, це ж ми ж розуміємо, що це не поодинокий випадок, що таких дітей дуже багато з східних, південних областей України, яких просто будуть робити, можна сказати, росіянами, московитами, кацапами. Скажіть, наскільки це погано для українських дітей і взагалі який це ефект може для їх життя зробити в першу чергу?
Ну, ефект, звичайно, поганий, як ви правильно говорите. Насправді зараз за офіційними російськими даними, які там є, вони публікувалися, але не надто так широко. Таким чином усиновлено в лапках лише кілька сотень українських дітей. Проте, скільки їх туди вивезено, встановити практично неможливо. І цієї статистики росіяни публікувати не хочуть. Так само вони не хочуть допускати ніякі міжнародні органи, ніяких спостерігачів від тієї ж Організації Об'єднаних Націй, ніякої інформації надавати. І такі випадки, як от, наприклад, ось цей відеоефір згаданої вами Львової Білової із Путіним, покликані, такі випадки покликані створювати ілюзію того, ніби таке усиновлення в лапках відбувається масово. Масово воно не відбувається. Але, звичайно, російська влада хотіла б простимулювати цей процес, і вони хотіли б якомога більше українців перетворити, ну, буквально говорячи, на яничар, а, звичайно, це найкраще робити з дітьми. Якщо говорити про випадок от цієї Львової Білової і хлопця з Маріуполя, то вона про це заявляла ще в жовтні і говорила, що сам момент усиновлення відбувся взагалі нібито аж в липні. Вона стверджувала, що цей хлопець, на той час 15-річний, не сприймав російського цього всього наративу імперського, фашистського, скажімо прямо, але нібито поступово протягом кількох місяців почав до неї дослухатися. Чи це правда, невідомо, ніхто ніколи цього хлопця в очі не бачив. Але, повторюю, російська влада зацікавлена створювати картинку, що нібито це явище є масовим. І тут треба додати, що після того жовтневого виступу на цю Львову Білову з боку українських відповідних, я не можу зараз сходу згадати, десь теж по лінії наших чи омбудсмена, ну, словом, правозахисних, але державних органів, було подано скаргу згідно з Римським статутом до Міжнародного кримінального суду. Тому що спроба вилучення частини суспільства будь-якого або частини нації, а в даному випадку ми говоримо про частину за віковою ознакою, так, про дітей і підлітків, це за статтею 2 Конвенції про запобігання геноциду і покарання за нього є проявом геноциду, це підпадає під відповідне покарання. І зі свого боку росіяни, російська влада хочуть зараз, демонструючи оці такі от відео, оці всі зустрічі всяких Львових Білових з Путіним, показати своїм підданим, що нема чого боятися, що на міжнародне законодавство плювати ми хотіли, давайте всі робити так, як ця прекрасна, значить, дитяча омбудсмен Марія, нічого вам за це не буде, навпаки, знову-таки про це йшлося на тій же зустрічі, будуть вам за це соціальні пільги, будуть виплати від держави, словом, робіть це. Наскільки це матиме ефект, це вже інше питання.
Ну,
Пане Олександре, але невже на Росії немає дітей, яких треба всиновлювати? Адже знаємо, що не так давно Росія заборонила всиновлювати іноземцям їхніх дітей, а тепер вони хочуть всиновлювати українських.
Так, звичайно є, але я знову таки повернуся до попереднього, до основоположної тези. Це більше творення картинки. Я зараз якраз готував матеріал для громадського телебачення тут в Києві, і я підняв цифри, значить, будь ласка, 8 березня минулого року Міністерство оборони Росії просто зненацька заявляє, цитую, що за різними каналами отримали 2 мільйони 541 тисячу 367, от бачите, яка точна цифра, звернень з території України з проханням від людей тут в Україні вивезти їх на територію Росії. Значить, на той момент у нас 2 тижні тривала повномасштабна війна і російська агресія. І тут виявляється, що за 2 тижні вони 2,5 мільйони звернень отримали. Я дуже довго, прочитавши цю інформацію, шукав на всіх можливих російських сайтах, починаючи з Міноборони, яке про це заявило, і закінчуючи тим же омбудсменом російським, шукав, а куди взагалі можна звернутися. Я, професійний журналіст, не знайшов координат, куди можна звернутися з України з проханням до росіян, щоб вони мене забрали в Росію, якби я хотів. А от, виявляється, 2,5 мільйони українців за 2 тижні якимось чином знайшли. Тобто це була, очевидно, абсолютна брехня. Так само і тут. Вони створюють картинку з оцими в лапках усиновленнями, картинку того, що нібито українські діти масово і потребують, і бажають от таких усиновлень, і тим самим вони намагаються підштовхувати російських громадян до того, і в тому числі тими соціальними пільгами, про які я згадав, до того, щоб дійсно брати в свої сім'ї оцих от дітей або підлітків, яких росіяни з України фактично викрали. Вони створюють картинку, яка повинна показати, що цей процес уже йде, бо людям психологічно, будь-яким людям, ну, легше приєднуватись до процесу, який вже відбувається, ніж іти в перших лавах. Але це теж брехня така сама, як і тоді про 2,5 мільйони звернень. І знов-таки я сумніваюся, що це матиме якийсь такий достатньо.
Ми зараз ще перейдемо знову ж таки до теми ось цієї картинки, оцеї, я так зрозумів, психологічної операції, яку проводять Московія, але все-таки ще хотілося б на рахунок масовості. А чи не можна в цю статистику рахувати тих дітей, які залишилися? Тому що там багато залишилось, небагато так повиїжджали під час окупації Криму, так само ДНР, ЛНР, частин Донецької та Луганської областей, які там позалишалися, які сім'ї, які не захотіли житло там своє кидати, і у підсумку, чи не можна їх в цю статистику рахувати, що вони так само, в принципі, це викрадені діти? Тому що я думаю, що враховуючи на статистику, яку нам дають про тих самих донецьких, луганських, так званих мобіків, ну, не так званих, а мобіків, їхні батьки також, напевно, там гинуть, і далі це все, ці всі діти переходять, можливо, під вплив вже повноцінний ось цієї російської операції.
Ну, з такими дітьми, наскільки відомо, їх збирають, їх якось згуртовують і вивозять у ті самі дитячі табори відпочинку на території Ростовської області, на території Краснодарського краю. Досить багато таких місць є. Там, звичайно, з ними проводять, назвімо прямо психологічну обробку. Але, ну, висловлюючись з точки зору ситуації де-факто, напевно, можна назвати їх викраденими. Але якщо говорити от уже саме про всі ці так звані всиновлення, то там уже інше, там уже має місце юридична процедура, там уже, коли ця процедура завершується, просто дуже важко таких дітей повернути, практично неможливо. Ми знаємо, що частково вдається зараз Україні повертати все-таки цих викрадених дітей. Ось не так давно, здається, 28 дітей вдалося все-таки звідти видерти. Але, напевно, саме тому Путін і вся його камарилья і поспішають створювати ці картинки і просувати оце так зване всиновлення, щоб це було неможливо зробити, щоб неможливо було повернути вже надалі цих дітей на батьківщину.
Чи є якісь, на вашу думку, світлі перспективи в майбутньому з тих дітей, які все-таки вже викрадені по факту, може навіть не так масово, як нам здається, але все-таки викрадених, їх же ж будуть виховувати там, ну, вже просто їхніми там розговорами о важному, по суті, своїми рашистськими уроками і робити з них вже повноцінних рашистів.
Важко сказати, з одного боку, наскільки можна судити з того, що просочується в новини, і Українське міністерство закордонних справ, і правозахисники, і різні інші компетентні державні відомства та громадські рухи докладають величезних зусиль до того, щоб якось повертати, якось забирати назад цих дітей. А з іншого боку, В першу чергу все буде залежати, як і багато чого іншого, від ситуації на фронті. Чим менш упевнено почуватимуться агресори, вони і зараз не дуже впевнено почуваються, а якщо вони почуватимуться не впевнено зовсім, то, відповідно, їм буде і не до того, щоб викрадати звідси дітей, людей, виховувати яничарів. Якщо ж, не приведи Господи, їм буде вдаватися досягати якихось успіхів, то і цю справу вони будуть просувати і розвивати активніше. Ну, це такі очевидні банальні речі, але банальні речі тому є банальними, що вони правильні, як то кажуть. На жаль, це, як і багато чого іншого, як я вже сказав, у першу чергу залежить від ситуації на фронті і від перебігу війни.
Але чи не можна сказати, що
Тобто я маю на увазі, що від юридичних і дипломатичних зусиль теж залежить дуже багато, але самих по собі їх не є достатньо.
цей процес виховання яничарів розпочався вже дуже давно, можливо, навіть до самої війни? От в мене була історія, я був в Криму, у мене знайомі там брати друга двоюрідні, ми були там в Красноперекопську, вони там жили, ми спілкувалися, все нормально, я спілкувався українською, як тільки там зелені чоловічки і оце все відбулася окупація Криму, вони одразу ж, ну вони десь в віці, можливо, десь там років 20 з чимось, і вони пішли одразу служити вже в російську армію. Тобто, чи не можна сказати, що цей процес, він тривав ще раніше, до 2014 року взагалі?
Поза всяким сумнівом, ну це загальновідомо. І, звичайно, такі люди є, теж, їх теж багато, і серед підлітків у тому числі. Ну, але це вже окрема історія, вона не вирішується якимись юридичними питаннями, правильно. Це історія, яка вже відбулася. І, на превеликий жаль, напевно, я думаю, цих людей не повернути ні ментально, та й фізично, напевно, не треба вони нам тут.
Пане Олександре, але на вашу думку, чи є все-таки можливість якимось чином притягнути ось цих воєнних злочинців, які дійсно викрадають українських дітей і всиновлюють їх на території РФ до відповідальності? Хто може в цьому допомогти? Чи зможе це зробити, наприклад, українське правосуддя, чи без, наприклад, допомоги якогось міжнародного кримінального суду чи трибуналу, про який тривалий час йде мова, без цього не обійдеться, щоб ось ці негідники, які займаються цим геноцидом, цими воєнними злочинами, були притягнуті до відповідальності?
Ну, як мінімум, те, що Україна може і повинна зробити, і наскільки можна судити з відкритих джерел, ця робота ведеться, це добитися заочних вироків і заочних санкцій на міжнародному рівні з тим, щоб ці люди ніколи в житті більше не могли взагалі, як мінімум, нікуди виїхати за межі Росії, тому що їх буде негайно заарештовано. Це щонайменше. Ну, а як максимум, чого ми всі, звичайно, хотіли б, це щось на кшталт трибуналу, але для цього треба спершу буквально у військовому сенсі розгромити Російську Федерацію.
А якщо все-таки, знову ж таки, на вашу думку, якщо все-таки виходить, що це дійсно сценарій такий, що там, ну, можливо, не настільки масові випадки, і це дійсно вигадка, і навіть там та Львова-Білова, в чому я, в принципі, також сумніваюся, ніхто там не усиновлює. Як нам варто реагувати на цю ситуацію? Як нам вести оцю інформаційну боротьбу, щоб якось змінити ситуацію? Якщо це інформаційна операція, і щоб люди, типу, побачили картинку.
Ну, я боюсь, що, на жаль, до тамтешньої аудиторії нам важко буде достукатися і роз'яснити, що це за собою тягне, такі дії або співучасть в таких діях. А є момент суто юридичний. І знов-таки, це ось про що я перед цим говорив, це збір інформації і це звернення, аргументоване звернення, чим наша дипломатія займається зараз, до міжнародних інстанцій судових з тим, щоб отримати відповідні, нехай навіть заочні вироки або просто засудження явища як такого, щоб кожен і кожна в Росії все-таки в результаті знали, що, ну, як мінімум, ви більше ніколи не виїдете за кордон, якщо ви будете брати в такому участь. Що ж стосується дій всередині України, то, напевно, в першу чергу треба максимально широко і в першу чергу ось там, на Сході, ну, на півдні, там, де ближче до тимчасово окупованих територій, максимально широко інформувати тамтешнє цивільне населення про наслідки того, що може статися, якщо вони потраплять під окупацію. Я маю на увазі те, що їхніх дітей, врешті-решт, просто запропагують і заберуть в ту саму російську армію і відправлять буквально вбивати своїх вчорашніх сусідів і своїх же родичів. Це треба максимально широко доносити до тамтешнього населення, щоб принаймні, якщо до якого-небудь населеного пункту підходять окупанти, то щоб люди не сиділи, як ви говорили на початку нашої розмови, не трималися за хату чи за клаптик землі, а краще дбали про себе. Хату можна збудувати нову, а нове життя збудувати важко.
Дякую вам, пане Олександре, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, журналіст, оглядач Олександр Михельсон був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось. До перемоги.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.